Autopark, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас з'явився такий от Mercedes-Benz Vito. Це оригінальний пасажир, машина дві тисячі п'ятого року випуску, два і два дизель на автоматичній коробці передач. По кузову автомобіль в дуже збереженому стані, освіжався по лакофарбовому, але зараз, в принципі, без якихось нарікань і так далі. Встановлені такі от противотуманні фари по передній частині. Розсувні двері, все відкривається, салон також додатково встановлений, такі бежеві сидіння. По салону, в принципі, зауважень якихось у нас немає, все відкривається, все закривається. По задній частині є фаркоп, парктроніки, також присутня камера заднього огляду. Технічно він в дуже хорошому стані, повністю обслужений. Зараз тільки після повного Т О. Маємо два електросклопідіймачі, мультикермо, коректор фар. Додатково встановлена така от Android мультимедіа. Автомат працює без якихось нюансів або моментів. Також присутній у нас кондиціонер. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія Автопарк. Нагадую, ви можете придбати цього красення як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку. Тому звертайтеся.